У Прилуках за результатами засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва підготували звернення до профільного комітету Верховної Ради України. Просять доопрацювати законопроект вісімдесят чотири нуль один. Мова йде про накладення мораторію на перевірки суб'єктів господарювання і притягнення їх до відповідальності на період воєнного стану в Україні, розповідає заступник міського голови Олександр Сивенко. Також підприємці обговорили доцільність постанови Кабінету міністрів України від квітня цього року про повірки у військовий час.
Даною постановою Кабміну е, зобов'язано суб'єктів господарювання здійснювати заміну лічильників, особливо Р Л шість, що тягне за собою, е, зі слів підприємців, е, великі суми на розробку проектно-кошторисної документації, встановлення нових лічильників. Тому е, результатом розгляду другого питання на Координаційній раді саме була пропозиція, необхідно по- згідно законодавства зробити повірку лічильників, установлений законодав-, законодавством термін, але щоб вивели обов'язково його заміну, що тягне за собою значні кошти.
Підприємці, які для ведення бізнесу використовують перші поверхи багатоповерхівок та встановили індивідуальне опалення, просять перевірити формулу для нарахування за спожите усім житловим будинком тепло. Олександр Сивенко каже, правила надання послуги з постачання теплової енергії і типових договорів з надання послуги затверджено постановою Кабміну ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Крім е, сплати суб'єктами господарювання за е, газопостачання до котлів індивідуального опалення, які встановлені в даних закладах, їм іще, е, згідно даної постанови Кабміну, нараховується плата за теплопостачання, яке здійснюється для всього багатоквартирного житлового будинку. Знову ж таки, результатом розгляду е, даного питання це буде відповідне звернення до е, профільного міністерства щодо розмежування даного виду плати.
Звернення до Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики прилуцькі підприємці планують відправити найближчим часом.